Підняти келих молока за здоров'я та врізати чарку кефіру за удачу. Уманчани провели молочну вечірку з презентацією фотопроекту «Зірки за здоровий спосіб життя» від соціального проекту «Я люблю молоко». Олімпійські чемпіони, актори і просто зірки змогли долучитися до популяризації здорового способу життя.
Із молоком відпочивати веселіше, аніж з алкоголем. Це нещодавно довели уманчани. Вони влаштували молочну вечірку за участю українських зірок від соціального проєкту «Я люблю молоко». Провели її в одному з найкрутіших нічних клубів столиці.
Ми сьогодні не просто смакуємо смачну продукцію і презентуємо фотопроект. Ми дійсно робимо важливу добру справу, яка, можливо, допоможе зберегти здоров'я нашим діткам.
Як з'ясувалося, що спортсмени, що зірки естради, робили свої кроки до успіху, вживаючи молокопродукти.
Мне нравится каша. Я каши делаю, иногда сырники делаю.
Я люблю запеканки творожные, я люблю тоже сырники, я делаю манные каши себе по утрам, овсяные на молоке. То есть я очень люблю, я молочный человек.
У ході вечірки зірки танцювали, смакували молокопродукти і навіть віджималися від землі. Інтерконтинентальний чемпіон з боксу В'ячеслав Узілков змагався з учасницею телевізійного шоу Розою Аль-Намрі. Перемогла дружба. Також зірки зізналися, що готують собі на сніданок.
На сніданок я снідаю протеїновим коктейлем і, звичайно, вже тоді додаю, я його роблю на основі кефіру, знову ж таки, можу додати трохи висівок і половинку банану.
На прощання зірки своїми руками намалювали картину, яку розіграли серед учасників. Картину з відбитками пальців зірок виборов уманчанин Богдан Шаповал. Каже, що тепер вона стоятиме у нього на роботі, на найбільш видному місці. Світлана Пічугіна, Володимир Гамалиця, ВІККА Новини.